Друзі, сьогодні продовжуємо читати послання до римлянам. Сьогодні буде четвертий розділ, відрізочок. Гарний приклад, приклад віри для всього сучасного покоління. Як написано, «Отцем багатьох народів я поставив тебе, перед Богом, якому він, Авраам, вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він, знову ж таки, Авраам, проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної, а це його дружина, за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він, Бог, має силу й виконати те, що обіцяв, тому і залічено це йому в праведність. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Отже, друзі мої, віримо, і це буде залічиться нам у праведність, яка приведе нас до спасіння. Амінь.